Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 15. Це я показую, де в нас овчарик. Ось як вони тут поміщаються. Поки ще ви бачите, що нові будочки не задіяні. Так, світляха десята і дивимося далі. А тут хто у нас чернишок? Так що, щоб ви були спокійні, що якщо хлопці вже тут, то по-любому, так, це одна і ось друга. Ось ми бачимо, що ось вона запінена, зроблена така вхідне таке віконце, і там вже теж запінено і накидано поролу цей пінопласт і цей картон. Ну, щось ми ще сюди, як то кажуть, добавимо. Так що ось такий стан на 15 грудня. Відходжу, щоб показати загальний вид. На все добре, любі мої, щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях.